Всім доброго ранку!
Добрий ранок.
Ми вже прокинулись, прокинулись ми давно, займалися трошки речами в хаті, тому що свої речі я швидше викидаю, а мама та складірує. Ну, знову перебирали, ще в нас там трішки залишилося, от. Трошки Вікуськиних перебрали, щось менше, щось більше, те вже, ну, воно ж не треба, щоб воно лежало в шкафчиках. От. Погодка сьогодні в нас чудова. Вікуська зараз буде йти снідати, та й ми теж. Сьогодні Вікуська рано не снідала наша. Да, Вікуся?
Да.
На її зачіску їй зробила бабуся, як завжди. Так що, що будемо робити, будемо вам показувати, дівчатка, далі. Не знаємо ще, ще плани не побудували. Нам треба фарбувати. Може, сьогодні трошки ще й пофарбуємо. Та не трошки, а пофарбуємо сьогодні. От, скільки встигнемо. От, ще піду ті речі дороблю. В общем, роботи є, аби тільки робити. <laughs> Так що пішли ми зразу снідати, сил набиратися, а потім будемо щось робити. Да, Вікуся?
Да.
Так, дівчатка і хлопчики, ми вже вийшли працювати. Мама десь бере вже краску. Поки приготували вам там рецептики. В общем, <laughs> поки туди-сюди, вже й сонечко так високо встало. Ну нічого. Зараз беремо рукавиці і будемо фарбувати. Нічого, зараз ми швидко, швидко. Вікуся, я і бабуся. Це ми робимо дуже швидко. Нам <laughs> на раз. А може, ой, і впало, а може на два. <laughs> Я зараз на стульчик вилажу. Мама з Вікуською будуть на низу. Мене, може, будуть держати. А може, якщо щось, може, я неправильно там з ними поводилася, то, може, ще й підставлять <laughs> під стульчик, щоб лигонулося. Це ще неізвісно. Воно таке буває. <laughs> Якщо щось багато балакаєш, то, може, іноді підставлять і ножку. Та ні, це не про нас, ми дружні. Якщо падаємо, то падаємо всі разом. <laughs> Так що, в общем, дівчатка, ми приступаємо. Рукавички вже взяли. Зараз будемо розпочинати. На вулиці сьогодні погодка просто чудова. Вон Вікуська бігає безконечно. Оля, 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 Оля. Вона, бачите, яка в неї корзинка, вже рве мені траву, <laughs> щоб Олі менше було косити. <laughs> В общем, пішли ми займатися. Буду вам показувати вже кінцеві результати, як ми вже підкрасили. Так хоч трошки його до виду, до божеського привести.
Так, <laughs> ми вже попрацювали, <laughs> покрасили. І тут покрасили впереді оці стовпчики. От, ну, освіжили, щоб воно було. І на сараях, зараз я вам покажу, як двері. Ось так ось двері пофарбували. Так що гарно. Там, звісно, було скільки цього сонця, <laughs> а ми з мамою красили, можна було, <laughs> не знаю що. Ну нічого, ми справилися, <laughs> то все дрібниці. Головне, що ми те, що от задумали, те вже й покрасили. Воно у нас ще трошечки залишилася краска. Ще не знаємо, куди її, ну, що нам більше необхідніше покрасити. От. Так що такі діла. Лайма наша вже гуляла. Сьогодні в квітнику, коли я вам вчора показувала, чи вже не пам'ятаю, ці бордюрні ті петушки. Сьогодні вже дивлюся, їх уже полно цвіте. Зараз вам покажу, яка краса. Ось як вони гарно квітнуть там вон далі. Ну і морозник, звісно. Так що, ось така краса у нас. До нас дзвонила Настенька, розмовляли з нею по телефону. А Вікуська ж тут до нас бігала, то там квітки поливала своєю новою поливалкою. Тут прибігає і каже: "Оля, там, каже, драка". Я думаю, може, мало ли що, може, <laughs> думаю, чи собака проламала забор, думаю, чи перепригнула, чи що. Коли Вікуська, <laughs> а вона ухватила, ми тут на стульчику сидимо, і Рижик <laughs> то приходить, теж сидить, така тряпочка його, схватила, тягає Вікуся на себе <laughs> і Лайма. В общем, драка між Лаймою і Вікуською. Ой, творять чудеса. Ну, та що ж, вже ж погуляли, вже ж потім вже погралися, все, вже тоді вгомонилися. А ми коли розмовляли по телефону, а вона гуляє, вона любить, щоб їй уділяли увагу, приділяли, вірніше. От. Ну, а ми ж розмовляємо по телефону, вона собі бігає. Ну, їй це не устраювало. <laughs> Вона вирішила, як би їй привернути увагу до нас. От такі діла. Так пахне все, все так квітне. Прямо на очах дивишся, листочки от на деревах, прямо вчора не було, сьогодні вже трошечки є. В общем, тепло дуже, весна повним ходом. Так що скоро закатаємо руки чи рукава і будемо йти садити огороди. <laughs> Так, ну, ми ще трошки погуляємо, на вулиці погода хороша. Роботу зробили, можна відпочити трошки. Ми вже з Вікуською і погуляли, і побалакали з усіма. І мама до нас дзвонила, ну, Вікусіна. От, поспілкувалися, порозказувала вона, чим вона займалась цілий день. От.
Та що? Більш нічого такого й не робили, правда. Ні, на город сходили, подивилися, що у нас там все посходило і трошки полили, але, правда, шланги ще не витягували так руками. <laughs> То Вікуська бігала лійкою поливала, то це, а я кружечкою. Ну, в общем, займалися. Ну, на сьогодні все, будемо закінчувати. У нас сьогодні відео невелике, але ми виставили два рецепти, тому ми не гуляли, <laughs> ми і для вас старались, і для себе. От. Ну, більше стараємось для вас, щоб вам було цікаво і дивитись було що. От. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Давайте після мамы на филе. Пока-пока.